Розказував, може, ще раз повторю. Темно вже вечір. І бачу, як піднімається привид до мене. Ну, з, з, там така лестнична площадка така, така. Я бачу, це привид, ну, реальний такий дух. І він йде до мене, темний такий. Трохи навіть вище за мене піднімається. Я молюсь, Боже, мені тікати. І мені в серце таке: стій, почекай. Він підходить, я знову молюсь, Боже, тікати? Мені так: стій, почекай. Дивись далі, зараз щось буде. Підходить до мене, метр залишився. Я кажу: Боже, дивись, що далі буде. І, і оцей дух, він проходить через мене. І в той час, коли він мене торкнувся, я змінився емоційно. Став якийсь такий. І я знову молю: Боже, я цього не хочу. Дух Божий прийшов, він, він пішов. А далі питання, що ти побачив? А я таки думаю, а ось чому люди такі злі. Ось чому з людьми таке буває. Вони цього не бачать. Духи приходять з них, до них, як от відкриті двері. А вони цього не бачать. Вони не бачать, що це настільки реально. Що я не з того, не з того, ну, ну просто не з цього став злий. В смислі, до вас тільки що підійшли і прийшли, і залишились. Якщо ви не помолитесь, воно так і буде. Не бачиш, що з тобою духовний світ виробляє. Піду, буду сумувати. Про що? Не знаю. Треба іноді, щоб було поганенько. А після того хорошо. А потім знов, що було погано. Ну таке життя. Не може бути завжди радість. Якщо відкривається оця картина внутрішня, там вже розумієш, краще тобі просто не зв'язуватися з темрявою ніяк. І чим швидше ти просто вискочиш, тим буде краще.